Привіт всім! Сьогодні розкажу про загрузку куща е, урожаєм винограда Преображення. Я на рукав поцепляю сім грон. Залишаю сім побігів, на кожний пагін залишаю одну грону. От. Та сторона в мене експериментальна була, вона була обрізана на рожки, потім перегружена. В общем, я дотренувався, що остався цей рік на, без того рукава повністю. Він без урожаю. Він був перегружений, цей рік там немає нічого зовсім. Тобто, вивод який, що ну, на моєму участку тягне лише одну грону на побіг. Більше він не тягне, він перегружається. Последствия перегрузки такі, що ми залишаємося без побігів, без грон і без урожаю. Ну, я думаю, що більше він, ну, може в когось і тягне. Між опорами у нас три метра. От. Ну, коли ми залишаємо по одній гроні, у нас буде гарна грона, крупна, швидко вистигає, вистигає гарно лоза. І буде урожай і цього року, і наступного року буде гарний у нас урожай. Все, дякую <laughs> за про. Ми перейшли на другу сторону. Тут у нас одна, дві, три, чотири, п'ять, шість грон на рукав. От, вони гарно дозрівають, набрали колір. Ну, ще вони сахар, цукор не набрали, тому що цей год затягнулося все. А це той рукав, що був в прошлому году році перегружений. Тобто він випускає побіг, от такий коротенький, і кажуть, що немає точки росту. Ну, насправді це не точка росту, це просто результат перегрузки. Тобто побіг не може вже видати нам грону, він просто, ми його просто виламали і викинули, тому що він, він нам нічого не дасть. От. Це в прошлому році я їх оставив, вони виросли по пів метра, були такі величезні грони, от такий, такий побіг і така грона. І воно все не визріло, я його все викинув. Так що результати перегрузок. Ну, а як ви будете нагружати його, вирішуйте самі. Хочете багато доброго винограду чи не багато, <laughs> недоброго, це ваше діло. Дякую, до побачення.